Щедрик. Це історична драма є копродукцією Польщі та України і розповідає про події двадцятого століття, період війни, Голокосту та сталінських репресій. Сюжет стрічки розпочинається у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в місті Станіслав, нинішній Івано-Франківськ, напередодні Другої світової війни. Неподалік один від одного живуть кілька родин – українська, польська, німецька та єврейська. Зрозуміло, що таке сусідство нікому з них щастя не приносить і постійно призводить до якихось конфліктів серед дорослих. Завдяки викладачці співів Софії шанс бодай на якесь щасливе дитинство отримали діти цих таких різних сімей. Головна героїня щиро вірить, що примирити світ можна завдяки пісням, особливо мелодії «Щедрик». Режисеркою стрічки є Олеся Моргунець-Ісаєнко, яка відома глядачам фільмами «Казка про гроші» та «Депортація сорок чотири сорок шість». У головних ролях знялися Поліна Громова, Джоанна Опозда, Андрій Мостренко, Томаш Собчак, Андрій Ісаєнко та Яна Корольова, для якої цей проєкт став кінодебютом. Світова прем'єра фільму «Щедрик» відбулася четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, проте в українських кінотеатрах його покази стартували тільки п'ятого січня цього року. Загалом картина отримала схвальні відгуки від критиків. На цей час на сайті ай ем ді бі її оцінка складає аж вісім і чотири бала. Бачення метелика. Боротися за увагу глядачів буде й вітчизняний фільм Максима Наконечного. Знято його у копродукції України з Чехією, Швецією та Хорватією. Сюжет стрічки розповідає про аеророзвідницю з позивним «Метелик», яка нещодавно повернулася з полону до рідних. Не встигла жінка адаптуватися до мирного життя та залишити усі жахи позаду, як життя підготувало для неї нові виклики. Образ головної героїні втілила українська акторка Ріта Бурковська. Прем'єра фільму відбулася на Каннському кінофестивалі в дві тисячі двадцять другому році. Представляючи картину глядачам, її творці влаштували невеличкий перформанс, зустрівши гостей фестивалю сиренами повітряної тривоги. Після цього «Бачення метелика» показали на тринадцятому Одеському міжнародному кінофестивалі, де стрічка здобула приз у категорії «Найкращий український повнометражний фільм». Нагадую, що прем'єра фільму в українських кінотеатрах відбудеться шостого квітня. Люксембург, Люксембург. Ще один фільм вітчизняного виробництва, який можна буде побачити в кінотеатрах. На цей раз перед нами трагікомедія від режисера Антоніо Лукіча, який свого часу зняв «Мої думки тихі». Цей фільм продовжує тему батьків та дітей, підняту Лукічем у своїй попередній роботі. Його зйомки тривали всього п'ятдесят чотири знімальних дні та проходили в Лубнах, що на Полтавщині, Києві та Люксембурзі. Події фільму відбуваються наприкінці неспокійних дев'яностих та розповідають про двох братів-близнюків, які заробляють собі на життя різними сумнівними методами.
Увесь цей час їх із перемінним успіхом виховувала одна тільки мама. Про існування свого батька вони дізналися тільки в дорослому віці, якраз у той час, коли він серйозно захворів. Проживає їх тато, як виявилося, у Люксембурзі, тому один із братів вирішує поїхати до нього і провідати, а заодно показати місту свої злочинні таланти. Хоч інший брат і не в захваті від такого плану, однак з часом погоджується, і обидва брати все ж вирушують на зустріч із батьком. Світова прем'єра кінострічки відбулася минулого року на Венеційському міжнародному кінофестивалі, де фільм брав участь у конкурсній програмі «Горизонти». Однак до вітчизняних кінотеатрів картина добралася тільки у квітні цього року. Королі репу. Український кінематограф не перестає дивувати якісними та цікавими стрічками. З третього серпня у прокат вийшла нова музична драма від режисера Мирослава Латика, яка до цього вже встигла перемогти на італійському кінофестивалі фільмів для дітей та підлітків «Віві Фільм Ф». Головні ролі в картині виконали актор Михайло Дзюба та співак Антон Вельбой, для якого ця роль у кіно стала дебютною. Тому зовсім не дивно, що в центрі сюжету історія молодого хлопця на ім'я Казан, який понад усе в житті мріє стати відомим репером, підкорити велику сцену та водночас серце коханої дівчини. Домогтися цього головному герою допомагає його друг Арахіс у виконанні вишневого співака Велбоя. Разом вони пишуть музику та тексти до своїх пісень та, як справжні репери, прориваються крізь серйозні кримінальні розбірки та випробування. Трохи розбавити цю молодіжну реп-тусовку спробувала заслужена артистка України Ірма Вітовська. Окрім власне пісень Велбоя, у стрічці також можна почути таких виконавців, як Калуш, Кепаса, Казка та Кречет. Довбуш. Цю історичну драму український режисер Олесь Санін зняв спільно із кінематографістами з Польщі та Канади. Розповідає картина про двох братів Олекса та Івана, які на початку сімнадцятого століття боролися проти панування польської шляхти на західних українських землях. Однак через різне розуміння методів досягнення своїх цілей вони в якийсь момент неочікувано для себе перетворюються на ворогів. І поки Іван жадає грошей, Олекса очолює гуцульське повстання та намагається звільнити рідну землю. Образи двох братів утілили актори Сергій Стрельников та Олексій Гнатьковський. Інші ролі у фільмі зіграли Дар'я Плахтій, Матеуш Костюкевич і Агата Бузик. А щоб у кадрі панувала автентична атмосфера, натурні знімання проходили у Карпатах, а також на Тернопільщині та Києві. Символічно те, що у широкий прокат ця історична драма вийшла саме у День Незалежності України. Я Ніна.
Ця стрічка вітчизняного виробництва заснована на реальних подіях та базується на житті відомої телеведучої та блогерки. Як ви вже могли здогадатися, прототипом головної героїні стала Яніна Соколова, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році після семи місяців хіміотерапії поборола рак. На основі власного досвіду вона створила ряд проєктів, які покликані підтримати та допомогти онкохворим людям. Власне, драма «Яніна» і є одним із таких проєктів. Історія в новому фільмі розповідає про життя Ніни Сокіл, яка досягла успіху як у кар'єрі, так і в особистому житті. Однак після того, як їй діагностували онкологічне захворювання, усі її плани та амбіції одразу ж були зруйновані. Незважаючи на це, головна героїня не здалася і кинула виклик хворобі. Протягом боротьби з недугою Ніна переосмислює власне життя та змінює свої ціннісні пріоритети. Режисеркою стрічки стала Мариса Нікітюк, а образ головної героїні втілила акторка театру та блогерка Ксенія Хижняк, для якої цей проект став дебютом на великому екрані. Інші ролі у фільмі зіграли Олексій Тритенко, Максим Панченко та Ігор Колтовський.